Я вам розповім про п'ятнадцять правил поведінки дівчинки, яка готується до посвяти. Привітність як намисто для гарного вбрання. Твоя поведінка є моральним обличчям всієї родини. Дівчата занадто рано стають дорослими і не в розумінні психологічної дорослішання, а в розумінні саме статевого. Хто, як не жінки, мають відтворювати українську традицію? Не можна голосно реготати та привертати до себе увагу. Не можна виявляти незадоволення тим, що в тебе немає якоїсь речі, а вона є у товариша. Якщо не знаєш, як розумно відповісти, краще змовчи. За твоєю допомогою боги продовжують рід людський та ладнають життя у білому світі. Золоті правила, які пронизують віки, проходять через тисячоліття і незмінні. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Ми з вами знаємо вже багато різних обрядів жіночих посвят. А сьогодні я хочу вам розповісти про основні правила, які мала знати і виконувати кожна дівчина, яка готувалася до обрядів Закосичення і лельника. Мені здається, що ці правила варто осмислити навіть нам з вами, сучасні жінки, і себе протестувати, чи живу я так, чи ні. Можливо, і мені треба трохи по-іншому подивитися на своє життя. Бо е, хто, як не жінки, мають відтворювати українську традицію? А через відтворення української традиції і культури ми відтворюємо наш національний код, код українців, українців-аріїв. Тож, сьогодні я вам розповім про п'ятнадцять правил поведінки дівчинки, яка готується до посвяти в, через обряди Закосичення і лельника. Нагадаю вам, що закосичення проводилося в сім-вісім років, а лельник в чотирнадцять-п'ятнадцять років. Тож, про ці обряди ви можете вже дізнатися на каналі Калина, ця інформація є, цілий підкаст окремо записаний. А зараз влаштуйте зручно, тому що будемо осмислювати. Перше. Будь привітною та стриманою у колі друзів та серед старших людей. Привітність як намисто для гарного вбрання прикрашає дівчинку в очах людських. Давайте себе протестуємо, наскільки часто ми з вами буваємо привітними, наскільки часто ми шанобливо ставимося до людей, які поряд з нами. У нас є зараз купа у сучасних жінок різних слів, які ми можемо в свій захист сказати. Ми застресовані, часи не ті. Я вважаю, що духовні рекомендації, вони поза часом.
Тож, бажаю вам їх пропустити зараз через себе і, можливо, щось собі взяти на замітку. Друге правило. Повага до батьків є показником твоєї вихованості. Піклуйся та шануй батька й матір, дідуся й бабусю, сестер та братів. Люди усе помічають, навіть один твій погляд, кинутий у слід родини, складе враження про тебе. Я хочу зазначити, що ці правила, вони починали транслюватися дівчинці ще з трьох років і готували її до першого серйозного такого усвідомленого обряду закосичення в сім років. І ці правила вона вже мала знати. А підлельник під чотирнадцять років взагалі їх виконувати. Тож подумайте про це. Третє правило. Пам'ятай, твоя поведінка є моральним обличчям всієї родини. Ти несеш у собі дух твого народу, тож вчинками та помислами не зганьби його. Сподіваюся, що тут не потрібні коментарі. Четверте. Шляхетність та самоповага – твої важливі чесноти. Лише шляхетні панянки викликають до себе поважне та гарне ставлення оточуючих. Самоповага є запорукою честі. Честь для дівчини є найголовнішою чеснотою. Піклуйся про неї, як про найдорожчий скарб. Мені здається, що сьогодні дівчат варто виховувати трошки більше з урахуванням цієї саме рекомендації. Бо дівчата занадто рано стають дорослими і не в розумінні психологічної дорослішання, а в розумінні саме статевого, е, такого, я б сказала, навіть розбещення. Тож, е, ось такі правила наші праматусі е, транслювали майбутнім молодим дівчатам. П'яте. Зважуй кожне слово, яке маєш говорити, особливо у колі старших. Твої висловлювання є показником твого розуму. Якщо не знаєш, як розумно відповісти, краще змовчи. Зазначу, що цьому навчали дівчат в сім-вісім років, ще й раніше, наші праматусі. Ось вам глибина мудрості, ось вам показники того, що нам варто вивчати і повертати в свою традицію.
Шосте правило. В товаристві, де є чоловіки, поводься дуже стримано та виважено. Не можна голосно реготати та привертати до себе увагу. Так поводяться лише дівки, які не могли гідно отримати виховання у своєму роді. Шляхетна панянка привертає увагу до себе своєю привітністю та вихованістю. Сьоме правило. Нікому не дозволяй ставитись до себе принизливо та не поважати тебе. З такими не товаришуй, уникай їх, тому що вони погано впливатимуть на тебе, і ти з часом станеш такою ж, з ким поведешся, того, від того й наберешся. Окрім того, сторонні люди подумають про тебе, що ти така ж сама, як і вони. Не не кажи, хто ти, а скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Бачите, такі золоті правила, які пронизують віки, проходять через тисячоліття і незмінні, тому що вони загальні, вони загальноморальні і вони є духовною основою нашої з вами культури. Восьме правило. Коли приятелюєш з хлопчиками, будь особливо уважна у виборі друзів. Вчи їх з повагою ставитись до тебе, як до дівчинки. Не прагни бути схожою з хлопчиками. Хлопчиком ти ніколи не станеш, а собі, як дівчинці, зашкодиш. Навчи своїх друзів-хлопчиків поважати дівочість та захищати тебе. Це буде першою твоєю вправою на шляху до майстерності впливу на чоловічу сутність. Що тут скажеш? Все просто. Все просто, мудро і глибоко. Дев'ятий пункт. Одяг дівчинки повинен бути чистим та охайним. Ознакою відсутності смаку є крикливе вбрання і прикраси, що не відповідають віку. Не порівнюй свою привабливість з красою дорослих жінок. Твоя краса захована у дитячій ніжності, стриманості, чистоті тіла та думок і вчинків. Ну, ви знаєте, як багато молоденьких дівчат хочуть більш яскраво одягатися, прикрашати себе, фарбувати, наряджати. А потім, коли стають вже старшими, розуміють, що не в цьому прояв їх такої е, яскравості, і починають вже жалкувати. Інколи це смішно, але дуже часто грішно.
Десяте правило. Прислухайся до зауважень батьків та інших дорослих. Негоже, щоб мати двічі повторювала прохання. Це ознака твоєї невихованості та неповаги до батьків. Ось так. Одинадцяте правило. Пам'ятай, за тобою постійно спостерігають старші, ті, у кого є сини. Вони зроблять висновки, чи годиться представниця твого роду їм у невістки, розкажуть про побачене чи почуте представниками інших родів. Поводься шляхетно, бо коли настане час вибирати судженого, ти вже не зміниш думки про себе в громаді. Дванадцяте правило. Будь працьовитою, бо тільки праця облагораджує твою душу. Жіноча праця – це творення навколо себе і своєї родини, ладу та краси. Учися цій мудрості з дитинства, пізніше ці чесноти стануть тобі у великій нагоді. Знаєте, і тут я думаю, як багато наших молодих дівчат дійсно мають навички ладити, ладувати все довкола, гармонізувати. Адже зараз, ну, так все просто. Придбали квартиру, покликали дизайнерів, їм все розробили, так, заплатили гроші, на цьому все закінчилося. А молоді дівчата вчилися, вчилися правильно все робити, наповнювати своєю енергією дім, створювати атмосферу. Це дуже велика наука, це, знаєте, такий дуже важливий, я б сказала, феншуй, який мали в своєму арсеналі навичок наші праматусі, і які ми зараз, на жаль, втратили. Тринадцяте правило. Проявляй мудрість у своїх вчинках. За твоєю допомогою боги продовжують рід людський та ладнають життя у білому світі. Через кожну жінку це відбувається. Чотирнадцяте. Учись любити довкілля, слухай шум води, порухи вітру, милуйся красою землі. Вони вчать тебе так само, як і найрідніші люди. Учись бачити красу і творити її навколо себе. Помічай барви квітів, їх поєднання і використовуй ці знання у повсякденні. Як багато знали наші праматусі і використовували для свого прекрасного життя. Ми втратили ці знання і втрачаємо поступово щасливе жіноче життя, жіночу долю. Тож п'ятнадцяте таке правило, якому навчали дівчаток. Вивчай матеріальну та духовну культуру свого роду, його мову, звичаї, традиції, то благодатне коріння твого дерева життя.
І знаєте, я вам зараз прочитала ці такі настанови, ці правила, які дівчаткам передавали мудрі дорослі жінки, але були ще певні заборони, і я би хотіла, щоб ви також їх прослухали. Бо було, так би мовити, десять не можна або десять заборон, що не може робити ні в якому випадку шляхетна дівчинка, яка готується до вікових посвят Закосичення і лельник. Перше, не можна ледарювати, коли всі працюють. Не можна сміятись над старістю і старими людьми. Не можна сперечатись із шановними і дорослими людьми, особливо зі старшими. Не можна виявляти незадоволення тим, що в тебе немає якоїсь речі, а вона є у товариша. Не можна допускати, щоб мати давала тобі те, чого вона не бере собі. Кращий шматочок на столі, смачнішу цукерку, смачнішу їжу. Не можна робити те, що осуджують старші. Не можна залишати стару рідну людину самотньою. Не можна вирушати в дорогу, не спитавши дозволу і поради у старших. Не можна сідати до обіднього столу, не запросивши старших. Не можна сидіти, коли стоїть доросла, особливо літня людина, та найбільше жінка. Прості, мудрі, сповнені силою роду, силою духів, силою, мудрістю наших богів, такі поради, які давали наші праматусі своїм донечкам при жіночих посвятах. Сподіваюся, сьогодні вони вас також спрямували в певні роздуми. Можливо, шановні жінки, нам варто почати їх застосовувати і прививати своїм донечкам. Можливо, в цьому нам треба пробудитися і об'єднатися. Тож, запрошую вас ділитися посиланнями на мій канал, давати своїм донечкам дивитися ці відео, обговорювати. Це може бути ем, дійсно ціле таке сімейне традиція, дійство, яке сповнить вашу сім'ю е, взаємності. Е, Ви з цікавістю можете об'єднатися, і ми разом з вами відтворимо свою Україну. Я впевнена, я знаю і я вірю в це. Бажаю вам щасливої долі, найшвидшої перемоги і до зустрічі на каналі Калина.